Внутрішній світ акумулятора DEYE 5 кВт 48 вольт. Заводська батарея BMS буде мінятися на інвертор JK. Розміром BMS дуже близькі, але отвори не співпадають. Доведеться окремо підключати, а так от виглядають пакети. Це виходить, що вони вертикальні і обварені шинкою. DEYE використовує теж проставки і стягує стяжками. Тільки дивно, зверху металева, знизу поліетиленова. Ну, коротше, з пластика якогось. Встановив JK BMS. Силові шини залишив оригінальні, абсолютно усі. Підключив силовий вихід. Тут отвір буде використовуватися для комутаційних проводів, там RJ45. Як підключав балансувальні дроти, просто на заводські коннектори підпаяв коннектори від JK BMS. Ну, склав балансувальні. Головне, практично, можна дуже акуратно. Залишилось врізати кнопку і, можливо, екран. Ну, ще не вирішив, чи він тут треба. Підключення до інвертора через оригінальний коннектор. Він був знизу, тепер він тут. Ну, відповідно, так вдягається. Тут клеми, тиць і готово. Встановив комутаційну плату. Сюди ще кнопка, вона на верхній кришці. Ось комутаційна плата. І до неї LAN кабель. Сенсорний екранчик виглядає отак. Підключається окрема кнопка, окремий екран. І одним проводом йде, йде, йде на коннектор кнопки на BMS.
А
Ну, тут на екрані все красиво. Cells voltage.
як цей мак
Аларм. Ну, якщо там є якісь аларми.
Мак. Тоді ще не було заборони з приводу.